Дуже пошкоджені були у нас вікна, балкон вирвала, двері вирвала. Дуже вдячна рятувальникам, які швидко сюди до нас приїхали. Зараз допомагають, хлопці молодці.
Батьків моїх вибили вікна, вилетіли просто, вони поставили нам, допомогли і нас трошки успокоїли.
Все повставляли, все поробили, вікна поправили. Дуже уважительні, дуже привітливі, все підскажуть. Увесь колектив дуже, я їм вдячна, дуже добрі.